Вітаю, друзі! Ми на кухні, а отже на вас чекає новий фантастичний рецепт. А чому фантастичний? Тому що поруч зі мною сьогодні буде готувати борщ нереальна співачка, артистка, акторка Марта Адамчук. А ще Марта моя подруга, дійсно в житті, і я її дуже люблю, і тому готувати борщ з тобою – це буде щось для мене сімейне. Чому цей борщ особливий?
Ти ж розумієш, що нам треба тримати фігуру для сцени, це дуже важко.
Ой, я...
А я з Західної України, я без борща, без вареників не уявляю свого життя. Тому у мене борщ фантастичний, тому що він трошки адаптований. Я би так сказала, що він без половини інгредієнтів, <laughs> до яких звикли, але він легший і він не втратив свого смаку.
Правильно.
Марта Адамчук відома своїм проникливим виконанням пісень і харизматичною подачею на сцені. Вона не лише співає, а й бере участь у театральних і телевізійних проектах, демонструючи багатогранний талант. Марта має сильний емоційний голос і впізнаваний стиль виконання. Вона продовжує розвивати свою музичну кар'єру, виступаючи як сольно, так і в колективних проектах.
Тобто простіше запитати, чого тут немає. Яких інгредієнтів не вистачає до стандартного борщу?
Е, так, так. До стандарту не вистачає капусти, квасолі.
Квасолі.
І ще у мене замінник замість олії у мене...
Що це таке? Ну розкажи.
Ну, дивись, це те, що можна смажити, тому що олія пересмажена, вона не корисна, її не можна їсти.
Масло кві?
Гхі.
Кги.
Так.
Тобто ти в стиль життя у тебе здорове харчування.
Я, знаєш, я намагаюся, тому що ввечері поїм щось не дуже те, що мені можна, і я просто на ранок вже бачу цей, знаєш, набряк на обличчі, бачу зайве кіло, там тих двісті грам, у мене одразу це видно, одразу результат на обличчі. Мені важко, я виросла на смачній їжі.
Ну і скажу, що я бачила тебе на шоу, довгі шоу, там, де ти по дві години співаєш. Ти завжди фантастично виглядаєш.
Дякую.
Марта обожнює одягати такі сукні, там, де гола спинка така дуже красива. І я розумію, чому борщ без сала, без засмажки. Чи в нас засмажка буде?
Буде, буде, але ж на маслі гхі.
Ага.
Але сало, до речі, я не проти сала, просто зараз його немає. Сало, навпаки, корисне, я не, не противник сала.
З чого ми починаємо?
Ми починаємо з м'яса. Ми його маємо нарізати на шматочки і е, варити.
Так, добре.
Почнемо.
Давай тоді почнемо.
Давай.
А ти мені ще розкажеш, що ти любиш на сніданок, чим ти любиш снідати?
Давай. У мене, до речі, є дуже прикольне меню. Основний момент, що потрібно, щоб було все різне.
А, серйозно?
Так, а якщо вже ти їла вранці там лаваш з чимось, то в обід вже такого щось з лавашем не можна. От у мене там є прекрасний, мені дуже подобається, дуже швидко готується.
Угу.
Це булгур з овочами, який теж готується на маслі гхі.
Так. Так, ми вже увімкнули нашу плиту. Вода є, я помила наші овочі.
Так, так.
Клас, курочку ми беремо в філе, так?
У мене батьки вирощують своє ж, у нас все є домашнє.
Угу.
І коли є можливість, то я готую з домашньої, справжньої, такий, без всяких там...
Смачно. Клас. Розкажи мені про своє дитинство кулінарне.
М-м.
Найсмачніші страви, розкажи.
У мене бабуся таким була адептом, знаєш, вона могла зготувати з нічого таке щось. І я пам'ятаю, що у нас це були, знаєш, такі, коли треба швидко і нагодувати всю родину.
Фантастично. Ага.
Це була смажениця.
Є.
Це вона обсмажує шкварки, туди, значить, іде якась там енна кількість яєць, сметана, бринза, цибулька, і вона отуди все, каша-малаша така.
Боже, неймовірно.
Це дуже смачно.
Дуже смачно.
І мамалига. Але мамалига в нас не така, як банош ріденький.
Так, так, так.
Вона така цупка, то вариш до густої дуже такої. І потім отак от просто такий півкруглий такий посуд. І ти потім вивалюєшся, і ти отак от шматочком береш, і цю смаженицю, як запіканка.
Ого! Тобто вона як запіканка така стоїть. Боже, це фантастично.
Це, я вам кажу, це просто
Що мені різати далі? Картоплю?
картоплю.
Добре, зараз у нас борщ. А які ще перші страви ти любиш?
Перші страви, ну, мамин суп з фрикаделями. У мене так не виходить. Я не знаю, що вона там робить, як вона його там так готує.
Чаклує.
Чаклує, реально.
<laughs> А ви разом ліпили якісь вареники, кльоцки, кнелі?
Боже, ліпили вареники, і це теж цікава історія, у мене все навколо бабусі. Вона ліпила такі вареники, що одним можна було наїстися. Вони були отакі, е, великі, вона такі добря, добротні ліпила.
Серйозно?
І у нас був такий прикол, коли ми е, сходилися всі взимку, це коли були зими ще зі снігом.
Так, так, так.
Ми всі сходилися всією родиною е, і ліпили вареники, оце все в муці.
Боже.
І в нас був, значить, внутрячок такий. Е, ми в якийсь один вареник ховали такий шматок солі. Той, кому попадеться, щось там, не знаю що.
Так.
І це ж дуже часто попадалось мені, бо я його клала.
Типу щастя буде, так?
Я знаю, ну, буде щастя.
Зараз нам треба що?
Злиємо водичку, довариться курочка, потім картоплю туди, а паралельно робимо засмажку.
Злиємо воду. Угу. Дотримо буряк. А, картоплю.
Так, засмазочка готова.
Тепер? Ні, сметанка.
Ні?
Ну що?
Сметана?
Є.
Куди? Я думала, це в фінал вже треба.
Ні, ні, зараз буде сметана, зараз буде дещо. А потім буде секретна фішка, без якої борщ не вийде.
Дуже класно.
Угу. Оп.
Мішати треба?
Треба.
Треба молитву туди проговорити, чи що?
Угу.
<laughs> Чи, чи прокльон якийсь кидати?
Ти знаєш, що важливо, от з яким ти настроєм готуєш їжу, дуже важливо.
Так. Чисті думки.
Ось це нам треба тепер.
Томатну пасту закидаємо.
Так. А зараз буде секретна фішка. Вимикаємо поки що. Борщ без цього ніколи не вийде смачним. Оцю жижу <laughs> обов'язково. Перед тим, як кинути в борщ, треба з'їсти.
<laughs> Клас! Я готова!
Обов'язково. Ти не розумієш, це така смакота.
Давай, за нас.
Угу. А ну.
Oh my God.
Ради цього треба цю засмажку робити зі сметаною. Ти зрозуміла?
Боже, це дуже смачно.
Угу. По засмажечку. Зараз всю цю.
Викидаємо в борщик і готуємо ще масло, і тепер смажимо бурячок.
Ні, ні, в суху, на суху я смажу бурячок, щоб він прям зловився колір.
Ні? Серйозно?
Оп. Так.
Ну, та-да-да-да! Розкішний борщ від розкішної Марти Адамчук.
А, страшно?
Давай, відкривай. Ні, не страшно, бо я знаю, що він ідеальний. Давай, накладай там.
М-м-м.
Трішки зі сметанним. Ой, подивіться, який він наваристий.
І ти бачиш, що він наваристий, він без капусти, без цього, але він досить... Оп.
О, так, все, досить.
Так, будь ласочка.
Ага, давай. Давай зеленушкою, да?
М?
Багато?
Давай, давай ти, давай.
Оп, та-да-да-да.
Давай.
Боже.
Ще можна було хлібчик підсмажити, та гріночки зробити, але ми ж хліб не їмо.
Та, ми не їмо.
Так.
Боже, друзі, це фантастично.
М.
Мартуся, дякую тобі за фантастичний, незвичний, особливий рецепт борщу з унікальною засмажкою.
М. Угу. Після танців. Після танців борщ – це те, що треба.
Так, так. Я хочу наголосити на тому, що цей борщ без капусти, без квасолі, і він просто фантастично смачний.
Угу.
З нами сьогодні була Марта Адамчук, яка поділилась дуже класним рецептом свого улюбленого борщу. Готуйте разом з нами.